Перша частина відео буде про те, чому виїхала з території України. Я гадаю, що кожен розуміє, життя в окупації – це рабство та найгірший жах для мене особливо. Ізюм наразі в такому стані. І після того, як я витягла родину звідти разом із волонтерами, ми почали шукати місце для себе. Родичів немає, матеріального забезпечення також. Психічний та емоційний стан здоров'я важкий. Це було миттєвим рішенням, щоб виїздити. Але ми знаємо, що усе буде Україна і ми зможемо повернутися назад. Це не переїзд за кордон назавжди, це лише тимчасовий прихисток для моєї сім'ї і повернення до нормального стану існування. І цей процес вже відбувається. Усі жінки нашої родини приходять до тями, гарно харчуються та можуть потрохи жити нормальним здоровим життям. Жахіття авіанальотів та життя у підвалі ніколи не забудемо, бо це неможливо, але ми можемо хоч трошки витіснити їх. Чому я обрала Італію як країну, котра може нас прихистити? На це є декілька причин. По-перше, ми їхали до моєї подруги, котра знає італійську як рідну. Вона вже була у Італії декілька місяців. Дуже дякую Анастасії за теплий прийом та таку велику допомогу. По-друге, ми обирали країну не з огляду допомоги матеріальної для біженців, будинків, квартир та асиміляції України. Ми обирали з того, що це місце тимчасове, і нам потрібно ліжко, їжа та гаряча вода. За це ми дуже дякуємо. По-третє, я хотіла, щоб моя родина знаходилась там, де тепло, де є вода, гори, щоб для них це був релакс, щоб вони ні про що не переймалися. Тому ми і знайшли таке місце у Італії. Якою була наша дорога? Ох, занадто важкою, щоб навіть зараз зрозуміти, через що ми пройшли. Тиждень нас знадобилося, щоб дібратися до Пенне із Києва. Потяги, автобуси, потяги, машини. Маршрут був Київ, Львів, Перемишль, Краків, Мілан, Пескара, Пенне. І на кожному із пунктів ми змінювали транспорт. Це було довго, важко, особливо для літніх людей, але майже безкоштовно. Зі Львова вже не платила нічого, окрім метро в Мілані. Дякую Фліксбас за таку можливість для біженців і безкоштовні квитки. Дякую волонтерам і всім, хто допомагає біженцям. Насправді, їхати так було для нас шоком.
Бо ми просто їхали і не усвідомлювали, що робити далі, на наступному пункті. Але все вдалося. Всі витримали, хоч і були знесилені. Лише одну ніч за тиждень ми поспали у ліжках і мали можливість нормально помитися. Як ми тепер живемо тут? Я дуже вдячна Італії за те, що вона прийняла нас. У нас є все необхідне: їжа, кімната, гаряча вода, трансфер, безкоштовний проїзд, медична допомога. Ми живемо у горах, зустрічаємо неймовірні світанки та шаломливі заходи сонця. Вчимо італійську, є інтернет, хоч і спекотно, нас годують, але можна також готувати самостійно. Можна доїхати до моря, можна до озера, можна просто погуляти у старовинному місті. Я дуже хочу додому. Хочу до Ізюму, хочу прокидатися, варити каву на світанку, поїхати до діда провідати або бабусі, побачитися із батьком, сказати, що не треба грошей, все окей, нехай собі краще щось купить. Подивитися серіал, прогулятися із мамою та тіткою, зустрітися із подругою, ляси поточити та на таро подивитися, що там буде. Прокинутися рано вранці, бо котейка хоче їсти, випити кави із Ілією у кав'ярні Йоко, прогулятися парком, проїхатися маршруткою по двійці, заглянути у гості до знайомих та лягти спати, знаючи, що тебе ніхто не вб'є і не відійме твоє, твоє по праву. Я вірю, що у Ізюмі буде мир, і ми повернемося туди повні сил, все відбудуємо.